Peugeot 508 в кузові універсал, автівочка у нас 2012 року, на двигуні 2 літра дизель. Ще й плюс це не звичайний дизель, а ще й гібрид. Пробігу у нас тут 221 тисяча кілометрів. Маємо роботизовану коробку передач, світло-коричневий колір. Стоїть у нас тут лінзована оптика, денні ходові вогні, парктронічки 360. Сидінечка у нас ось такі от цікаві комбіновані. Це у нас щось типу алькантарки з шкірою. Присутнє, як ви можете спостерігати, електрорегулювання з пам'яттю сидінь. Старт-стоп знаходиться у нас ліворуч. Тут саме у нас електричний ручничок. Кермо у нас шкіряне, ще й мульти. Купа у нас тут різних налаштувань. Просто подивіться, це наче якийсь болід Формули 1. Тут у нас знаходиться екранчик мультимедії, тут же ж центральний замочок, основне управління мультимедією і управління клімат-контролем. Роботизована коробочка, вибір режимів їзди, повний привід, електро, авто і спорт. Є у нас підігрівчики сидінь, паркінг, положення панорамки, адже автівочка у нас на панорамній стелі. Ось так от виглядає, бачите, вона дуже велика у нас. Таким чином виглядає у нас задній ряд сидінь. Куди ж тут без підлокітника, з підстаканничками. Такий він гігантський. Присутні у нас підсвіточки бокові. Тут у нас є прикурювач, невеличка ніша і дефлектори повітря. Також ось такі от кармашки для ваших речей, ворсері килимочки. Тому таке от чудове авто у нас присутнє на майданчику. Дуже класний Peugeot, комфортний, преміум десятих років. Ціна даного автомобіля складає 13 тисяч доларів, що за гібрид четвертого покоління просто шалена ціна. Тому, друзі, всіх запрошуємо на майданчик, обов'язково приїжджайте, розглядайте даний автомобіль, зможете на ньому прокататися, відчути всю насолоду і кайф від нього, посидіти на задніх рядах сидіння, щоб вас хтось прокатав з менеджерів. Це просто такий, скажімо, люксовий автомобіль тих років. Хто розуміється, той, в принципі, знає, або чув про них, в принципі, або катався на них. Тому всіх чекаємо на автопойнті, приїжджайте обов'язково, пригостимо кавою, покатайтесь і придбайте собі це чудове авто.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.